Слава Богу, брати і сестри, маємо гарний вечір. І в минулому традиційно в ці дні вечори ми читали тексти з Божого Слова, які говорять нам про те, як Господь наш Ісус Христос охрестився в річці Йордані. Дякую сестрі Ліді, зробила віршем вступ до того, що я коротенько хочу з вами перед нашою молитвою порозважати. Отже, брати і сестри, читаємо Боже Слово, Євангеліє згідно святого Луки вибірково, з третього розділу, п'ятнадцятий рік панування Тиверія Кесаря. Далі я пропускаю і починаю із третього або з другого тексту. За первосвященників Анни і Каяфи було Боже Слово в пустині Іванові, сину Захарії. Інші переклади говорять, був голос Божий Івану, сину Захарії. І з цього ж розділу, з десятого тексту, а люди питали його, Івана на Йордані, що нам робити? А він казав у відповідь їм, в кого дві сорочки, нехай дасть не має, чому хто має поживу, нехай робить так само. І митники приходили, щоб хреститись від нього, і питали його, вчителю, що ми маємо робити? А він їм казав, не стягайте нічого понад те, що вам звелено, а далі про військових людей і так далі, що відбувалося саме у той час. Ми згадуємо, брати і сестри, хрещення Ісуса Христа, і немає потреби пояснювати, що означає бути охрещеним. Ми знаємо про це. Ми можемо диспут навіть вести з людьми, які далекі від Бога, і пояснювати, що хрещення – це занурення, це я ховаюсь у водяну могилу і хрещений, охрещений – це той, хто занурений, той, хто склав обітницю, той, хто занурений в Бога і в Боже Слово. Але якщо говорити образно, брати і сестри, то є багато людей, які охрещені, ну, в якусь свою марноту. Є люди в нашій церкві, даруйте, я вживу зараз це слово, брати в кінці, мабуть, зроблять оголошення, які охрещені в біль, в сльози і в скорботу. Вони в цьому, тому що горе прийшло в родину. Це покрило їх, і, і це природньо. Ми люди, ми це розуміємо, коли приходить нещастя, біда, горе і смерть близьких людей, ми в цьому заховані, ми в цьому перебуваємо.
Іван вийшов на берег Йордану, там історичні постаті зауважені євангелистом Лукою при ретельному дослідженні, хто був в політичній владі, хто був у релігійній владі, хто були священники, і пояснюється, що відбувалося, власне, там на Йордані. Що відбувалося на Йордані. Але ми маємо зауважити, брати і сестри, наступне. От, от завжди перед тим, як щось відбувається, є щось, як кажуть, те, що випереджує, те, що було спочатку. Іван каже, спочатку було слово, звучав у всесвіті голос Вседержителя, про який я згадував, про цей голос минулого разу, коли проповідувати доводилось. Каже слово Господнє, що Івану був голос. От він почув. Там, коли знаходився в пустині, він почув і чітко і конкретно зрозумів, був голос Божий. Я інколи підкреслюю, в житті міняється щось не тоді, коли Бог мене почув, а коли я почув, що Він хоче сказати для мене. Мені цікаво видається текст, брати і сестри, із Єклезіаста чотири сімнадцять. Коли йдеш у дім Божий, то пильнуй за твоєю ногою. От цікавий текст. Ти йдеш в дім Божий, щоб послухати, продовжує далі Еклезіаст. Бо послухати краще за жертву немудрих. І ти пильнуй за твоєю ногою. Ну, логічніше було б, коли йдеш в дім Божий, коли йдеш у церкву на богослужіння, за вухом пильнуй. Пильнуй, як ти будеш слухати, не гуляй своїми думками десь поза межами храму. Пильнуй за твоєю ногою. Брати і сестри, те, що ми в служінні, не означає, що ми в служінні. Ну, подумайте над цим. Або те, що ми в зібранні, не завжди так є по факту. І от коли ти йдеш в дім Божий, то пильнуй за твоєю ногою. Виявляється, мова йде не просто, коли я йду. Я пам'ятаю, ми колись з моїм другом в селі йшли в школу, ще не ходили, але йшли, бо, кажуть, там було цікаво. Може, я колись нагадував. І він казав, знаєш, треба дуже чисто мити чоботи, бо в школу не пустять з грязним взуттям. От дуже чисто. Ми не минали жодної калюжі, поки йшли до школи. Справді, взуття вже кирзові чоботи були аж коричневі, ну грязі на них не було. Ми спішили для того, щоб нас впустили саме таким чином. Брати і сестри, ми сьогодні перед Божим лицем.
Коли йдеш в дім Божий, це означає, що є період перед зібранням, є період, брати і сестри, коли ми Богу служимо. Бо тут дві години у нас зібрання, тут у нас підзарядка акумулятора нашого духовного. А наше богослужіння починається, коли ми виходимо за межі цього дому молитви. Ми прийшли, щоб тут щось трошечки отримати. А от пильнуй за твоєю ногою, коли там, ще на вулиці, не просто за калюжами, даруйте за вираз, але щось є особливе, я хотів би, щоб ми на це звернули увагу. Є таємниця якась, коли я приходжу в дім Божий, коли я сідаю спокійно на своєму місці, я пильнував, я налаштував, пильнував за ногою своєю, але ти йдеш, щоб послухати, ніби якийсь парадокс, ніби не відповідає одно другому. Але я настільки пильнував, що в цьому пильнуванні раптом моє вухо, і не фізичне, а духовне, стає відкритим. Я в простенькому зібранні, де не звучало пророцтво, так говорить Господь, де не було таких захоплюючих проповідей, де і хор співав, ну гарно співав, да? Раптом я починаю чути, що мені в цій ситуації хоче сказати Господь. Пильнуй за твоєю ногою. Був голос Божий, Іван почув. Його життя, він пильнував, очевидно, якимось чином за своєю ногою, коли там був в пустелі, коли готував себе до цієї відповідної місії, яка мала прийти у його житті, щоб, зрештою, почувши голос Божий, стати на березі Йордану. Брати і сестри, судячи з нашого досвіду, з нашої практики християнської або з нашого християнського стажу, ми вже маємо бути професіоналами. Ми вже маємо ідеально чути голос Божий. Скільки звучить проповідей, скільки звучить пророцтв, скільки звучить натхненого слова від Святого Духа, ми маємо почути, наш слух має бути налаштований ідеально. Іван почув. Я згадую одну ілюстрацію, це початок, вірніше кінець дев'ятнадцятого століття, коли вже був електрика винайдена була, але не було ще телефону і радіо, але особливо в військових цілях, що десь на кораблях користувалися для зв'язку азбукою Морзе. Брати, хто з зв'язком знайомий, знає, про що я говорю. Тобто спеціальні сигнали точка-тире. Радист міг почути в рації, і він записував точка-тире, і ці закодовані знаки означали букви, потім можна було прочитати. Що передали? Як правило, це були короткі повідомлення. СОС, спасайте наші душі або щось ще інше. Так ось, вибирали фахівця, який був би дуже компетентний, і оскільки шукало багато людей роботу, зійшлося багато чоловіків, які мали певні розуміння у цій сфері, і кожен займався своїми справами, чекали, коли їх запросять, щоб протестувати, наскільки він знає. І раптом один із них встав, пішов, відкрив двері, зайшов Пройшов короткий час, він виходить і каже, все, я прийнятий. А як прийнятий? А черга, ми всі тут сиділи, а ніхто не запрошував, як ти прийнятий? Він каже, ви сиділи, ви своїм займалися. А кодом азбуки Морзе, стук, точка тире, прозвучало «заходьте», я це почув, ви не почули, бо ви займалися кожен своїм. Брати і сестри, я веду ось до чого. Маємо почути. Іван почув, і почалась революція. Почалось щось особливе, коли спустів храм, а на березі Йордану відбувалися надзвичайні події, які зробили вплив на багато-багато сотень і навіть тисяч років. Іван на Йордані почув голос Божий. І цей голос, брати і сестри, був не просто голос, який прозвучав за тих, як інколи буває в нашому житті, що було сказано? Ну, було сказано, щось було сказано. Але це був заклик до практичної дії. Щось почало відбуватися особисто в Івановому житті, коли він почув голос Божий, і в житті суспільства стало відбуватися щось, тому що прозвучав Божий голос. Іван виходить на Йордан, і я хотів би, брати і сестри, для себе і для нас усіх, особливо для проповідників, сказати, нам хочеться, брати, нам хочеться от, от вийти, якось відчути себе в руках Господніх, знаряддям Божих, і щоб якусь істину від Духа Святого передати. Ми молимося, я так вірю, що проповідник молиться, перш ніж вийти сюди. Про Джонатана Едвардса сказано його сучасниками, що він молився до вісімнадцяти годин перед своїми проповідями. Історична особа, можете знайти про цю людину. Але коли він виходив проповідувати, лежав великий кусок паперу, і він сумно, скучно, таким лекційним голосом починав читати цю проповідь. Він читав проповідь. А в залі робилося щось неймовірне. Настільки була потужна дія Святого Духа, що люди просто падали на землю. Люди просто кричали, коли він говорив свою проповідь, грішники в руках розгніваного Бога. Вони казали, я бачу пекло, я йду в пекло, я не знаю, що мені робити, рятуйте, спасайте. Настільки потужно він просив, тихіше, тихіше, дайте проповідь докінчити. Йому не вдалося це зробити. Настільки потужно діяв Святий Дух. Людина, яка чує Божий голос. І ось, власне, на березі Йордану, брати і сестри, відбувалося щось надзвичайне. Ви ці всі історії дуже добре знаєте, я не буду поширюватися.
Люди, які прийшли, здивовані були, щось нове. Коли нове від Духа Святого, це завжди дивує людей. Коли нове і свіже від Духа Святого, це запам'ятовується нам, брати і сестри. Це закарбовується в нашій пам'яті. Ми кажемо, було, пам'ятаю, сорок років тому назад, коли Дух Святий промовив. Тому що Дух Святий тоді справді промовив. Так ось, відбулася відповідна дія. Іван почув <clears throat> голос і вийшов на берег річки Йордан. І пам'ятаєте, люди звертаються, от, от питання взагалі, оця вся ситуація, що нам робити? Я їду сьогодні в служіння і в день декілька разів біля ставу проїжджаю в Теремно і бачу там і дядьки, і молодиці, знаєте, там пірнають у воду, осіняють себе знаменом хресним. Та хай Бог поможе, хай хоч так людина зрозуміє. Може, десь якось традиція. Але ми говоримо про інше. Щось має відбутися в душі і в дусі. Тіло може зануритися в воду і піднятися знову. Але благо, коли Дух Святий починає наповнювати мене і вас, брати і сестри. Починається справжня революція в моєму духовному єстві. І тому я вже не порахую кількість служінь, скільки я відвідав, а скільки разів справді я був в служінні, справді Дух Святий торкався, справді я відчував його присутність і його благодать. Питання було у всіх людей, що нам робити? Питання, яке звучало, що нам робити? І задавали питання прості люди. Іван елементарно просто говорив, маєш дві сорочки, дай тому, хто не має, маєш кусок хліба, поділись. Підходили вояки, а нам що робити? А ви задовольняйте свої платнею, податківці. Я не буду зараз вдаватися в деталі, але це питання, брати і сестри, що нам робити, питання надзвичайно актуальне. Господи, що нам робити? Я хотів би зауважити ще перед молитвою одну коротеньку історію з Євангелія від Марка. Власне, це пов'язано. Питання, яке задала людина, що нам робити, це Євангеліє від Марка. І ми читаємо із десятого розділу, ну, сімнадцятий візьмемо текст. І коли він вирушив путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: «Вчителю добрий, що робити мені, щоб життя вічне вспадкувати? Вчителю, що мені робити, щоб вспадкувати вічне життя?» Я пов'язую цю історію. Там звучало питання, що робити на березі Йордану. Може, в когось сьогодні, брати і сестри, в цьому зборі святих звучить питання: Господь, що я маю робити?
Я колись нагадав ілюстрацію, на величезному бікборді було написано, сума там понад мільйон тому, хто скаже, що робити в такій ситуації. Щось було реклама бізнесу. Що робити? Людина, яка прибігла до Ісуса Христа, молода людина, кажуть інші евангелисти, він впав перед Ісусом на коліна. Що я маю робити? Брати і сестри, хтось сказав, я дорого заплатив би, я дорого дав би, щоб знати, що я мав би робити завтра, або в цій ситуації, яка прийшла. Ситуація, яка прийшла. Ісус, пам'ятаєте, я не читав е, цю всю історію. Ісус сказав, до речі, Ісус його полюбив. От, от цікаво, я інколи вживаю слово «любов з першого погляду». Ісус побачив його і полюбив його. І далі каже, знаєш заповіді? Які? Шануй батька і матір. Прочитайте вдома цю історію, я скорочу час. Ось те роби, ось те роби. Вчителю, я все це зробив ще від молодості, я зберіг це все. Він сказав правду, брати і сестри. Ця молода людина сказала Божому Синові правду, бо Ісус міг би докорити, сказати, про що ти говориш, я знаю, що було вчора і третього дня. Але Ісус полюбив його, абсолютно жодного заперечення не було. Очевидно, ця молода людина старалася зробити все, що від нього залежало. Разом з тим мав успіх, мав якісь матеріальні статки, займав відповідне положення і так далі. Але питання, що робити? На Йордані звучить, що робити? Може, в когось сьогодні звучить, що робити? До цієї людини, брати і сестри, Син Божий звертався по-особливому. Він міг би сказати, наприклад, шановні, дивіться, всі, хто є, ви бачите цю молоду людину, беріть приклад. Він дотримується, він батька і матір шанує. Він заповіді виконує. Ідеальна людина, здавалося б, на перший погляд, кандидат номер один в Царство Боже. Ти вже, ти вже на порозі. Але щось не давало спокою. Вчителю, що я маю робити? І ви пам'ятаєте відповідь Ісуса Христа. Зроби ось це, і ось це, і ось це. І тоді приходь і йди за мною. Приходь і йди за мною. Він пішов, але не за Ісусом, а пішов від Ісуса. Інколи, брати і сестри, питання, що робити, Ми маємо самі дати відповідь на нього. От те, що тебе тримає, те, що тебе прив'язало, те, що тобі не дає свободи рухатися далі, це все залишай. Відв'яжися від цього і йди вслід за мною. Роби наступний крок. Роби наступний крок. Я прийняв хрещення, я покаявся, я спасений. Бог наповнив мене Святим Духом. Господи, а далі що робити? Інколи ми кажемо, о, все, фініш. Я, ну, я вже на належному місці, я, я в Царстві Господньому, майже. А виявляється, що це початок. Виявляється, брати і сестри, що це нульовий цикл. Я завжди так кажу, що робити? Починай рухатися далі. Знайди себе в тілі Христовому. Ми не для того, брати і сестри, щоб просто сотні і тисячі служінь і проповідей слухати і залишатись такими самими. Ми інколи принижуємо, даруйте за вираз, Дух Святий, який так працює над нами, який так терпляче і лагідно, говорив сьогодні брат переді мною. Говорить, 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 а результат дуже і дуже мізерний. Ми інколи зневажаємо навіть Бога подібними речами, коли після багатьох служінь, багатьох сотень проповідей, багатьох пророцтв, багатьох відкриттів, багатьох постів, раптом в моєму житті щось сталося, що робити, я показав, який я є насправді. Я показав, що я можу зробити в тій ситуації, де зі мною говорять не так, як мені подобається, чи зі мною поступили не так, як я розраховував, чи мене обійшли, чи мене притиснули, або багато-багато інших речей. Хай наше серце буде сьогодні відкритим. Ми йдемо до молитви, брати і сестри, будемо дякувати Богу за цей вечір. Ми, кожен із нас знає день свого хрещення. Більше того, кожен із нас знає, у що він охрестився, занурився. І, можливо, його вже й не видно із тих всіх клопотів і турбот і проблем, які налягли на нього, шукає людина виходу. Ми подякуємо Богу, брати і сестри, за те, що Він дарує благословенний, як говорили брати, добрий час, щоб ми мали таке служіння. Я хотів би сподіватися, що Бог сьогодні через це зібрання до чийогось серця проговорив або вже говорить. І якщо ти турбує тебе питання, що робити, в цій молитві скажи перед Ісусом Христом. Він знає, яким чином дати відповідь, брати і сестри. Ми не віримо у мертвого Бога. Ми не віримо в Бога, який глухий, який не відповідає. Ми віримо в Бога, який навіть кожен рух твоєї і моєї думки знає і готовий дати відповідь.